Різдвяна кутя. Кожен її готує по-різному. Я хочу показати, як саме я готую кутю. Значить, відварюю пшеницю, кутю таку купую в магазині. Додаю посмажені і посічені горіхи, в мене арахіс і грецькі горіхи. Потім додаю зварений і перемелений на м'ясорубці мак. Я його кілька хвилин проварюю, потім остине, перемелюю на м'ясорубці, і він стає такий м'якший. І е, промитий і запарений ізюм. У мене ще е, була журавлина сушена, теж промила, запарила і все це додала. Добре перемішала і додала меду. Меду хто скільки хоче. У мене такі любителі дуже солодкого, тому я дала десь чотири ложки меду. Ще дехто, ще дехто заправляє компотом з сухофруктів, тобто той узвар, що на вечерю готують. Я цього не роблю. Ну, я це не роблю. Я роб, показую так, як роблю я. Ось заправила медом, добре перемішала, і ось в мене вийшла така смачна кутя. Дякую за перегляд, бажаю вам щасливих мирних свят. До зустрічі!